Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. І уже за кілька секунд будемо говорити про гепатит С. Гепатит С – хвороба, яка на початках себе практично не проявляє, як правило, її виявляють виключно випадково при профілактичних оглядах. Однак медики кажуть, гепатит С виліковний. Варто лише вчасно звернутися до медиків. Більше про це говоримо із лікарем-інфекціоністом Центральної міської клінічної лікарні Юрієм Ясінським.
Гепатит С – це інфекційне вірусне захворювання, яке характеризується ураженням печінки, також подальшим її запаленням. В основному перебігає в хронічному варіанті і викликає такі ускладнення, як цироз печінки або гепатоцелюлярна карцинома, тобто онкологічне злоякісне новоутворення печінки. Джерелом інфекції є хворі на гострий гепатит С, а також на хронічну форму гепатиту С. Особливістю даного захворювання є те, що він при потраплянні в організм активно мутує і утворюється велика кількість так званих квазівидів, які допомагають даному збуднику уникнути імунної відповіді нашого організму. Саме через це у вісімдесяти відсотках випадків ми вже діагностуємо на хронічній стадії. Основними шляхами передачі є гемоконтактний, тобто через контакт безпосередньо з кров'ю інфікованої людини, і також статевий. В побуті можна заразитись, якщо людина проживає з інфікованою людиною, тоді через якісь такі дрібні елементи побуту, як зубна щітка, для прикладу, чи там лезо для гоління, використання саме індивідуальних засобів догляду може попередити дане захворювання. Однозначно ні. Випадків передачі через чи слизові оболонки, через, чи через непошкоджені шкірні покриви на даний час не задокументовано.
Таких груп досить багато. Переважно це люди, робота яких пов'язана з контактом з біологічними рідинами, потенційно інфікованими вірусом. В першу чергу це медичні працівники, також, що зараз досить актуальним є, це військовослужбовці. Через відсутність належного захисту або неможливість захистити себе від біологічних рідин у стані бойових дій. Також сюди відносяться працівники сфери послуг, різноманітні салони краси, також тату-майстри, навіть перукарі, вони теж є у групі ризику. Потрібно, не потрібно забувати також про статевий механізм передачі. Сюди відносяться працівники секс-індустрії, а також ті, хто часто міняє сексуальних партнерів. Так, як і багато захворювань без належного лікування, на жаль, гепатит С може призводити, призводити до летальних випадків. В основному це пов'язано з розвитком таких ускладнень, як цироз печінки. Десь у п'ятнадцять-тридцять відсотків хворих на хронічний гепатит С на протязі двадцяти років розвивається цироз, і на цьому ж проміжку часу у трьох-чотирьох відсотків можливий розвиток гепатоцелюлярної карциноми, тобто онкології. Людина може жити протягом кількох десятків років, навіть не знаючи про те, що вона інфікована. І також цей термін може скорочуватись в залежності від того, який стиль життя веде людина, чи які супутні захворювання вона має. Якщо говоримо про стиль життя, то це є надмірне вживання алкоголю, також наркотичних речовин, а про супутні захворювання, то це є такі, як цукровий діабет, також можлива коінфекція з гепатитом Б, тобто одночасне інфікування гепатитом Б і гепатитом С, і різноманітні імунодефіцитні стани. Якщо взяти до уваги гострий гепатит С, то тут буде такі загальні нездужання, блювання, нудота, відсутність апетиту, можливо, і також розвиток жовтяниці. До речі, багато хто з пацієнтів не зразу це помічає, тобто наскільки він поступово розвивається, що їм про це повідомляють родичі, що от в тебе ніби пожовтіли склери очей.
Ем, якщо говорити про хронічний гепатит С, то тут уже симптоматика більше пов'язана з ускладненнями, з розвитком цирозу печінки, можливі кровотечі, в основному з ясен, можливий розвиток набряків, в основному нижніх кінцівок, також збільшення в об'ємі живота та випуклість вен на передній черевній стінці. Жовтяниця тут вже буде набагато інтенсивніша, і навіть слизових покривів, і шкірних покривів, і також дуже часто відмічається схуднення за малий проміжок часу. В основному його виявляють як знахідка при різноманітних профілактичних обстеженнях. Запідозрити ми можемо гепатит, коли збільшує, підвищується рівень ферментів печінки в біохімічному аналізі крові, таких як А Л Т, А С Т, а також білірубіну. І при ультразвуковому обстеженні це може бути збільшення печінки. Основним таким специфічним методом обстеження це є наявність антитіл в крові. Він робиться швидким тестом, буквально за кілька хвилин пацієнт, ми вже можемо запідозрити дане захворювання. І для того, щоб підтвердити наявність вірусу в крові, ми вже шукаємо методом П Л Р наявність Р Н К вірусу в крові. Так, на даний час гепатит С досить ефективно лікується. Починаючи з дві тисячі одинадцятого року почали впроваджувати програму противірусної специфічної терапії, і її ефективність складає дев'яносто п'ять відсотків. Як ми знаємо, печінка – це орган, який досить добре відновлюється, і гепатит С не є винятком. При гострому гепатиті С, а також хронічному гепатиті С без наявності цирозу, тобто без наявності ускладнень, функція печінки відновлюється практично повністю, але, на жаль, при хронічному гепатиті С з наявним цирозом це буде залежати від ступеню фіброзу, тобто від ступеню заміщення печінкової тканини сполучною тканиною. На жаль, вакцини на даний час у нас немає, тому на сто відсотків ми не можемо себе убезпечити від інфікування.
М, Але ми можемо е, запобігти цьому інфікуванню, дотримуючись елементарних е, методів е, з- е, гігієни, таких як е, використання індивідуальної зубної щітки, використання індивідуального леза для гоління, е, манікюрних ножиць, е, ну і, звичайно, е, бар'є- бар'єрні методи контрацепції. І якщо пацієнт, е, людина належить до е, групи ризику, які я перелічував, е, у такому випадку рекомендовано хоча б раз на рік е, обстежуватись.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.